Вітаю, мене звати Тетяна Іванська. Сьогодні на Телеграфі обговоримо важливі новини і проаналізуємо, як вони вплинуть на нас із вами. З нами на зв'язку Тарас Загородній, політтехнолог і керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, рада вас вітати. Слава Україні!
Так, доброго дня, героям слава.
Пане Тарасе, ну тут хочу розпочати з того, що відбувається не лише на фронті, не лише у міжнародній політиці, а хочу почати з нас. Детектив, детективи Національного антикорупційного бюро зараз прийшли з обшуками до бізнесмена та співвласника студії «Квартал дев'яносто п'ять», соратник президента Володимира Зеленського Тимура Міндіча. Це, про це пише зараз, наразі про це пише «Українська правда». Обшук проходить у Києві. Нагадаю, що раніше та сама УП з посиланням на впливового співрозмовника в антикорупційних органах написала, що і НАБУ, і САП готують підозру Міндічу. Ми там пам'ятаємо, що також і Сполучені Штати мають до нього а, якісь питання. Ну і ось, власне, що цікаво, зараз депутат Железняк пише, що НАБУ проводить обшук також і у Германа Галущенка. Чи можете ви пояснити, що наразі відбувається і що це а, за, ну, це не просто ж обшуки, та, а це яка, якісь такі політичні, на мою думку, також розбірки в цьому теж присутні?
Ну, нічого не відбувається, нічим це не закінчиться, <laughs> як завжди, як Пивоварського компостували мозок десять років, нічим це не закінчилося. Як Злочевського спіймали, начебто на хабарі. <laughs> Там взагалі смішна історія, коли Злочевський передавав хабар через <laughs> цього агента НАБУ, про який, про якого всі знали, що все це агент НАБУ. Чим це закінчилося?
Mm.
А нічим це не закінчилося. Фактично Злочевського виправдали, от, тому що закрили справу. І в найкращих традиціях прозорості все іншу справу засекретили. Так? Ну, а, а історія з Кауфманом. Ну, слухайте, я взагалі не вважаю, що моя, моя позиція щодо НАБУ та САП залишається не, незмінною. А абсолютно неефективна структура, займається політичними інтригами і більш того, фактично намагається на, по, по завданню Еф Ес Бе нищити українську оборонку, як це було з іншою компанією «Арчер», які три роки просто муружили і все інше. За що взагалі керівництво НАБУ і САП повинні сидіти в тюрмі. Тому що це не, ті, не одна, не одна компанія, яку вони кошмарять просто, то для того, щоб просто не вироблялася у нас зброя. Щодо Міндіча, я взагалі вважаю, що це внутрішньовладні розборки. От, то, що там бігає, те, це непорозуміння, пан Железняк всім розповідає, який він великий депутат. <laughs> Мене, мене якраз показово, що це за розслідування, яким займається депутат. Я щось не пам'ятаю, щоб у, в народного депутата була е, функція проводити розслідування. Ти журналіст, там, да? Ти детектив, чи хто ти взагалі такий? Ну, це внутрішні владні розбірки, які нічим не закінчаться, і я не вірю ні в що.
Мгм.
Мене цікаво от питання до журналістів, які одночасно захищають, <laughs> захищають НАБУ і САП. А звідки у вас інформація про те, що будуть обшуки проводитись, да?
Ну, бачите, вже, вже є інформація про ці обшуки, але тут питання в тому, е, питання в тому, чи це протистояння е, антикорупційних органів та Офісу президента, до чого це може призвести? І е, чому воно досі, ну, ніяк не врегульовано? В чому, в чому суть проблеми, на вашу думку?
А що, а що врегульовано? Абсолютно, я вважаю, що е, структура Кривонос, ну Кривонос, наприклад, людина з, з судимістю, хто не знає. Кривонос – людина, якого судили за підкуп виборців, так? У дві тисячі восьмому році він отримав амністію. Ну, тобто, є була судимість. Судимість по <laughs> судимість середньої важкості, це називається, так? А, і так далі. Ну, є, я вважаю, що ця структура просто працює на іноземців, так, в даному випадку. Те, що вони відпрацьовують, відпрацьовують гроші Еф Ес Бе, це стає все далі очевидніше. А коли починають, головне завдання створювати постійне напруження, кошмарити державний апарат без приводу і без приводу. Ніякої реакції, наприклад, на те, що от розповідав колишній а, прокурор а, САП а, Броневицький, як вони відмазували Кауфмана а, з, з аеропортом, немає. І тому яке протистояння? Абсолютно деструктивна структура, яка а, працює безконтрольно, а, тому що а, всі ці розмови про незалежність – це все брехня. Незалежність – це коли є підконтрольність хоча б парламенту, так, в першу чергу. В парламенті сидять їхні ж лобісти, які не в біса нічого не контролюють, а тільки захищають, особливо а, мене, а, <laughs> коли СБУшники взяли цього Магомеда Масурова, ця ця шушера побігла кричати, що він там не винуватий, якісь розслідування проводили, все інше. Железняк, цей півник, який постійно бігає, думаючи, що, що, цей, що його оберуть в наступний парламент і все інше. Ну, абсолютно, ну, яке протистояння? Є ворожа структура, таке ж, як Еф Ес Бе і Церква Московського патріархату. Ну яка, і про що, про що ми говоримо? Всі ці розмови, там американці, щось там цікавиться. Це я, я безвідносно Міндіча, все інше. От мене просто постійні ці... До, до речі, де плівки? Де плівки? Де плівки Міндіча? Де цей Железняк? А звідки ти знаєш, що плівки Міндіча існують, якщо вони існують?
Угу.
Хто тобі сказав? Чому у нас секретна інформація у тебе з'явилася, так? Тому це абсолютно бутафорія, я ні в що, ні в що не вірю. Ну, що значить протистояння? Є деструктивна структура, вони повинні просто сидіти. Я вважаю, що там повинна пройти переатестація. Головним критерієм служби в антикорупційних органах повинна бути служба в армії, в першу чергу, а не це незрозуміло хто, яких обирають на зрозумілих конкурсах. Дообиралися Кривонос, який має судимість. Людина взагалі ніякого стосунку не має до цього, до, операти... до, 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 до роботи правоохоронних органів. Оце, оце класно, да? І я вважаю, що це нічим не закінчиться, тому що буду знову розповідати, як вони важко працюють над цими над справами, але головне, головне завдання – постійно дестабілізувати державний апарат, щоб нічого не робило. Або зірвати, наприклад, виробництво зброї в нашій державі. Ось що, ось що їх головне завдання, яке я тут бачу. Тому нічого не очікую тут.
Пане Тарасе, ну але наскільки тут важливо ще звертати увагу на реакцію наших міжнародних партнерів, тому що, знову ж таки, так, коли у нас виникають ось такі питання, пов'язані з антикорупційними органами або із затриманнями когось, або з обшуками, звичайно, що багато хто каже, а що скажуть наші міжнародні партнери, в яких перша вимога – це боротьба з корупцією в Україні?
Тобто вони нам створили цю херню, постійно нами маніпулюють, і вони будуть там щось задавати запитання. Ну, слухайте, ну давайте вже спокійніше до цього ставитись там. Да? Шушера є і там, і тут. Мені плювати, що вони подумають. Слухайте, полетять, масово полетять шахеди в Україну, забудуть все, прибіжать, забудуть про корупцію, забудуть про все, що тільки можливо, прибіжать, давайте допомагайте. Тому я вважаю, що це спосіб маніпуляції держави. Чи є корупція в нашій державі? Є корупція в нашій державі, це ніхто не заперечує. Але десять років показало, що ніякої боротьби з корупцією немає. Іде маніпуляції, брехня, підтасовка фактів, справ, що тільки можливо. У детективів НАБУ звідки з'являються гроші, так, невідомо, хто, ніхто їх не перевіряє. Оце як це, цей Риковцев чи хто там працює в цьому, <laughs> в Укрзалізниці. Мільйон у нього доларів <laughs> в крипті з'явилося.
І крик, не можна перевіряти колишніх співробітників НАБУ. Ви що взагалі, знахабніли чи що? Що у нас з'явилася каста недоторканих, яка може робити все, що завгодно? Ну, партнерам, слухайте, ми менше повинні зважати, що говорять партнери, тому що говорять, ну так давайте, хто обирав Кривоноса? Міжнародна комісія, ну так несіть відповідальність. А то, знаєте, всі такі розумні позбиралися і починають розповідати нам про корупцію. Тому я абсолютно спокійно до цього ставлюся. Робити власну зброю, робити ракети і менше будуть нам компостувати мозок всілякою туфтою, пов'язаною з тим, що самі наворотили тут. А в мене питання, а Князєва от арештували? А хто його обирав? Ні, ці ж міжнародні партнери, які нам розповідали про, про цю, цю. До речі, по справі Князєва. А де судді, яких там, як це, НАБУ там арештувало? Я ж цю музичку пам'ятаю, тривожна музичка, красива, ціла, ціла купа людей там, та все ж в інтернеті. Ціла суддівська мафія. Тільки тепер, а де ця мафія, скажіть, будь ласка? Куди ж це ж воно різко поділося? Князєв там щось ходить, ходить, невідомо чим там ходить, і я підозрюю, що і там чим нічого не закінчиться. Тому тут головне під час слідства не вийти на самих себе в даному випадку. Тому менше треба думати, що, знаєте, на Заході щось якось працює, це спосіб, це спосіб тиску на нас. І головне, що вони хочуть зробити, щоб не виробляли власну зброю. І тому починають нам розповідати, що ви корупціонери і все інше. Ну так це, це ваша робота в тому числі, що абсолютно недієздатна структура працює. Тому давайте менше думати, що там скажуть партнери. Вони там порозказують. Половина з них думають, чого вони здохли досить, тому що не даєте можливість нам корупційні гроші з Росії отримати. Тому я абсолютно спокійно до цього ставлюся.
Мгм. Пане Тарасе, от, ну, станом на зараз з'явилася інформація, що НАБУ та САП проводять масштабну операцію з викриття корупції у сфері енергетики. п'ятнадцять місяців роботи, тисяча годин аудіозаписів, задокументовано діяльність високорівневої злочинної організації. Її учасники вибудовували масштабну корупційну схему впливу на стратегічні підприємства державного сектору, зокрема Енергоатому. Деталі кажуть нам згодом, ну от будемо читати і обговорювати. Зараз я хочу обговорити.
І у мене питання, а де там, а де там у нас наглядова рада? <laughs>
Ну, ось це також питання. Сподіваємося, ну, принаймні, ми, знаєте, по, якщо не почуємо, то побачимо і прочитаємо десь відповідь. Хочу до ще однієї публікації звернутися. В New York Times вийшла публікація Валерія Залужного, і я б хотіла ось стосовно цього також поговорити.
По суті, пан, пан Залужний пише про те, що дипломатія для Кремля не є інструментом миру, що це лише ще один інструмент війни. Крім того, він описує тактику виснаження, це переговори, затягування, маніпуляції фактами з боку Росії і те, що Захід ось дуже часто плутає це з пошуком компромісу. Насправді така, знаєте, для мене ця стаття нічого нового, тому що ми, українці, це все розуміємо. Але, по-перше, це величезна авторська колонка Залужного в Нью-Йорк, в Нью-Йорк Пост. Ось це ж, чи, чи можемо ми це назвати тим, що Залужний намагається донести вже Європі і Трампу в тому числі, який а, також любить цю газету, що насправді відбувається? І якщо зараз з'являється ця колонка, про що це свідчить? Чи, чи спостерігаємо ми, що десь, можливо, Штати хочуть вже відхилитися знову ж таки до переговорів з Росією?
Де немає там переговорів з Росією. Ну, слухайте, американців я, ми теж неодноразово з вами обговорювалися, що бо Залужний пише про так званий феномен школи, є такий термін «кремлівська школа перемовин». Коли схема, яка працює у росіян приблизно чотириста років, одна і та діє по шаблону. Тобто залякування, ультиматуми, маніпуляції дефіцитом часу, у тебе більше немає часу, маніпуляції страхом, далі буде таки гірше. Тому що в дійсності для них інструментарій перемовини – це інструментарій війни в тому числі. Вони нічого про домовлятися не збираються. А далі маніпуляції починаються, добрий, поганий поліцейський, начебто є якісь добрі дипломати російські, є погані дипломати російські і багато чого іншого. Нічого в дійсності нового не сказав, і це в дійсності так. І тут якраз різниця в тому, в тому, що різниця в тому, що англосаксонській культурі, якщо вони ведуть перемовини, вони в дійсності хочуть про щось домовитись. Це правда. І коли Трамп поставив перед собою завдання, він в дійсності хотів про щось домовитись. Але ж росіяни, ну, він, він скрив те, що ми давно в дійсності відомо. Досить так, ну, зважено, дуже гарна стаття. Ну, Залужний взагалі гарні статті пише, ну, все ж таки видно, людина мисляча. А, ось, достатньо системна. А, описав, що вони так і далі будуть себе поводити, Путін і далі буде бикувати. І він правильно сказав, що дипломати – це солдати в Російській Федерації, нічого там змінного немає. Чи, чи є там відхилення? Ну, немає там відхилення. Я думаю, що просто как би, додатковий цей тиск. Я, те, що ми з вами теж неодноразово обговоримо, ну, немає, немає вже точок дотику, точок дотику. Те, що чим могла би бути корисна Росія, багато інших країн можуть замінити. Навіть же з нафтою та з газом вже не так е, виходить красиво, як хотілося росіяни. У Трампа щодо нафти та газу кардинальні, кардинальні е, різночитання.
Мгм.
Це для нього це, ну, просто така ідея фікс.
Мгм.
Він буде за нафту рвати де тільки можливо.
Навіть Орбан має лише рік тепер на те, щоб перелаштуватися.
Ну да, да, да. І, і то він там взяв зобов'язання, що і по атомній енергетиці він буде будувати, і будуть Вестінхаус буде робити там переведення палива.
Мгм.
Він багато чого там, і газ він, виявляється, купи, буде купувати, і все інше. Там багато чого іншого в дійсності відбувається. І говорити про те, що, про те, що щось нове, ні, але я думаю, що це, знаєте, ну якось так в фокус, фокус республіканців МАГА, воно увійде, тим більше на Трампа вже тиснуті вибори, і е, все ж таки там не все так добре у нього в країні, це дуже добре в дійсності для нас. А, ось, і він, ну, в принципі, вони вже і так по цій йдуть, по цій дорозі, коли а, а, Рубіо поговорив з Лавровим, подивився, що пацієнт невміняємий, і далі, далі розмов по телефону це не пішло.
Мгм. Ну, ось
Нікуди вже ніхто, ні, ні, ну і сила, сила України, удари по енергетиці йдуть. От бачите, СБУшники знову влупили по Туапсе, судячи з усього, по танкеру.
так.
Ось бачите, ми вже топимо танкери, і нам, і нам ніхто нічого не говорить. Ой, <laughs> ну, то топіть, да.
Можемо сказати, що вводимо санкції не лише проти російської нафти, а й проти тих, хто її купує. Ну, тому що танкери, відомо, що вони перевозять кудись нафту. Тут, до речі, стосовно Лаврова, то він сказав, що знову готовий провести особисту зустріч з Рубіо, але каже, але врахуйте, будь ласка, наші інтереси, інтереси Кремля. Я просто хочу про ще одну публікацію тоді сказати. Ми справді з вами неодноразово говорили про те, що ми розуміємо і, і що Європі треба рухатися швидше і швидше приймати рішення. І ось, власне, президент України дав інтерв'ю Guardian і сказав про те, що Росія насправді здатна відкрити новий фронт в Європі ще до закінчення війни в Україні, тому що Путін знаходиться в патовій ситуації. Крім того, Зеленський пов'язав ось останні прояви дестабілізації в Європі, зокрема, коли там над ними літають дрони і інші там літаючі кулі, із невдачами Росії на фронті в Україні. Чи вдасться цього разу переконати партнерів і в чому зараз основна мета наша їхня, в чому їх треба зараз переконати, як, як їх ще стимулювати, що вони зараз мають зробити?
Ні, ну Зеленський правий, що росіяни готові напасти на країну нафта хоч завтра.
Оце так, так.
Да. Ну просто там, там досі сидять такі, знаєте, <laughs> деякі, які, ну там, як там міністр, ще нещодавно міністр, ну там вже, правда, якось вже починає ближче до реальності бути.
Мгм.
Міністр там, по-моєму, оборони Німеччини, який говорив, що ну в тридцятому році вони ж, можливо, готові будуть. Куди можливо? Ну, от двісті шахедів зараз залетить в Німеччину, ви що робити будете? Ви будете розбиратися, хто буде це буде збивати. Ну, ви знаєте цю історію абсолютно феєричну, що в Німеччині невідомо, хто буде збирати, збивати дрони. Бо Бундесвер, виявляється, не може, не може діяти під час війни. Ну, це було закладене після сорок п'ятого року, тому що після відомих всім подій, ну, армія так от, вона під контролем в цьому уряд, уряду, там, да, тільки питання в тому, хто буде збивати ці дрони, вони не можуть це зробити.
Мгм.
А Меркель разом з фон дер Ляєн, яка була міністр оборони, хто не знає, міністр оборони Німеччини, вони е, окремий вид е, військ як протиповітряну оборону просто ліквідували. Ну, такі, така от солодка парочка, да, от що вони робили. І тепер невідомо, хто буде збивати дрони. Там феєрична історія от з'явилася над цими, над аеропортами, ну, над аеропортом з'явилася, і тепер вирішено, ну добре, поліція буде. А там виявилося, що там вже дві поліції. Одна федера... федеративна, а інша земельна. Ну, це ж федеративна держава. Одні відповідають за е, території навколо аеропортів, а інші над самими аеропортами, так? А от, а от і все. І виявляється, знову ніхто не знає, що робити. І тому в даному випадку, ну чого, а чого Путіну не напасти? Ну, ну чого не напасти? Ну бачиш, що а, натовп просто лохів, вибачте, зібрався, який неспроможний прийняти конкретні рішення. А ось, і чи може зробити? Ну, може зробити. Чи говорить це Зеленський? Правильно, потім будуть всі бігати і е, говорити, що ай-яй-яй, що тепер робити там, так? А тому в даному випадку ми повинні розуміти, що правильно президент робить, тисне на європейців. Я думаю, що це в тому числі пов'язано, щоб європейці швидше ворушилися і давали гроші Україні, так? Ем, для того, щоб була можливість фінансувати оборону і Україні стріляти по території Росії. Я думаю, що Зеленський в тому числі приводить європейців до світлої думки, що ви повинні ухвалити для себе рішення, чи повинна існувати Росія в такому вигляді, як є. Тому що це тільки, тільки від вас це залежить, а конкретно від Німеччини.
Мгм.
От, для того, щоб ви ухвалили рішення, давайте Україні зброю, давайте гроші для утримання армії, для фінансування нашого В П К, і буде вам щастя. От і все. Тут приблизно так він говорить. А так те, що він притиснутий, це правда. Чи може він підняти ставки атакувавши, наприклад, Швецію, Фінляндію, Польщу? Звичайно, може. Тому що, ну, ну я вам скажу, як може бути ситуація. Тому що це досі думають, що там танки підуть і все інше. Навіщо танки? Ну от, двісті шахедів кожного дня залітає в Польщу, нищить всю енергетику. Або країни Балтії, або Швецію, або Фінляндію. Так?
Мгм.
Тим більше, це шахеди, тактика натренована на українських П П О, так? Вони вже знають, як діяти, а ви до цього не готові взагалі. Від слова зовсім.
Ну, тут можна ще, пане Тарасе, знаєте, додати ось ці сплячі російські консерви, які є в кожному європейському місті, і навіть в Штатах, та, і бачили вже те, що вони десь намагаються пересилати якусь вибухівку. І, і це може навіть бути без вибухівки. Просто ось такі корисні ідіоти, які поведуться на слова цих агентів, можуть влаштовувати погроми і сіяти хаос у Європі. Пане Тарасе, дуже дякую вам за те, що долучилися до ефіру. Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був разом із нами на зв'язку. Дякую вам дуже.
Дякую, до побачення.
До побачення. Ну, а я дякую всім тим, хто також до нас приєднався. Будемо стежити за тим, що відбувається в світі та в Україні. Лишайтеся з нами. До зустрічі.
До побачення.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.